Привіт! Вітаємо на своєму влозі. Я розповідаю тут про свій опит, свої трансформації, <laughs> свої інсайти. У нас дуже-дуже холодно, тому я в шапочці. Ой, і я кайфую від сонця. Мені дуже подобається. <laughs> Погода шалена. Хвилину дощ, хвилину сонця, хвилину сірість, хвилину райдуга. І <laughs> моя метеозалежність просто сходить з розуму. Метеозалежність – це також одна з ознак ем, зіркових душ, тому що ці люди дуже сильно відчувають природу і б'ються в унісон. Сьогодні е, я хочу поговорити про те, що от люди кажуть: окей, я ідентифікувала себе як зоряна душа. У попередньому відео я розповідала, по яким ознакам можна зрозуміти, я зоряна душа чи я не зоряна. Ви це зрозуміли, і тепер ну, щось потрібно діяти. Я вам скажу чесно, що у кожної зоряної душі є якась місія. Щось потрібно на землі зробити. Не просто так ми отримали тіло, не просто так ми тут очутилися. І зараз ми про це поговоримо. Тому що коли знаєш, яка в тебе місія, знати, жити дуже легко. Ти розумієш, що кожна квіточка, кожна людина, всі тобі допомагають, навіть якщо тебе знецінюють, ображають, кидають, це все йде тобі на благо. У мене є закрита група, і там є, вона така дуже затишна камера, і там є люди, які ідентифікують себе як зоряні душі. Туди можуть не всі потрапити, ми беремо всіх по а, даті народження. Я дивлюся, хто спільного вайбу з групою. Люди туди заходять, виходять. А, але справа в тому, що спілкуватися з людьми, які плюс-мінус на одному рівні, дуже важливо, щоб не розуміти, що я схожу з розуму. Говорити про те, що інші такі ж дивні речі бачать, там якісь передбачування про майбутнє. Дуже багато людей розповідають, що їм снилася війна до того, як вона почалася. У мене було таке дивне перечуття. Я в листопаді двадцять першого року приїхала в Штати подорожувати. У мене був зворотній квиток в Київ на квітень, але я не поїхала. І ось живу тут чотири роки. Але що я хочу сказати, що десь за рік чи два До того у мене було таке видіння, що я дуже швидко, дуже швидко збираю речі і їду в Штати. Я не розуміла, чому, але ось таки прийшла до мене картинка. І коли вона прийшла, я пішла і зробила другий закордонний паспорт. І це було супер дуже вірне рішення, тому що ось у двадцять четвертому році у мене закінчився мій попередній закордонний паспорт. І мені зараз не треба там шукати посольства, там, переживати про свої документи, тому що тоді інтуїція мені це намікнула. <laughs> Ось. Так от. І у кожен з зоряних душ у них є своя місія на землі. І знаєте, коли ми кажемо про предназначення, про місію, постійно хтось думає, що це щось таке благородне, велике, накормити голодних дітей, спасти там тварин, написати якусь книжку, яка змінить світ. Щось таке дуже величественне є. <laughs> А, а насправді наша місія і призначення дуже дрібні, вони дуже легкі, вони інші. Але справа в тому, що вони всі відбуваються через наші внутрішні зміни. Я можу сказати про себе, яка моя місія. Жити життя, експериментувати, взаємодіяти з людьми, створювати стосунки, заробляти кошти, помилятися і наново щось створювати, і свій, своїм досвідом ділитися з іншими людьми. Тобто зараз на Ютубі я використовую, проживаю свою місію, і я дуже радію вашим лайкам, donations і підпискам, тому що ви допомагаєте мені реалізувати мою місію. Я розповідаю про свій досвід. Я нікого не спасаю, не лікую. Я розповідаю, що так, коли я почала працювати з тілом, у мене дуже повисилися вібрації. Коли я почала робити певні медитації, у мене дуже повисилися вібрації. Коли я зрозуміла, як заробляти кошти, у мене дуже сильно повисилися вібрації. Коли я зрозуміла, як створювати нарешті стосунки, у мене піднялися вібрації. І я щиро ділюся тут і розповідаю, як це зробити. Мені просто потрібно жити своє життя, взаємодіяти і проявлятися, розповідати про цей досвід. І хтось через мій досвід отримує якусь інформацію, якусь енергію, якесь натхнення, щось змінити, чи, наприклад, не змінювати. У кожного, кожен читає те, що йому потрібно, те, що йому важливо. Але мені важливо не думати про інших людей, а думати про себе. Постійно отримувати новий досвід в нових країнах, в нових сферах, робити висновки і ділитися з людьми.
У нас в групі люди ідентифікували себе як зоряні душі, і у них дуже прості їх місії. Хтось згадав, хтось там вирахував, вирахував якось, хтось в медитації до нього прийшло, хтось у вісні, комусь життя вже отак от обличчям тикала, що він повинен робити. Я вам зараз прочитаю а, місії інших людей. Ви будете дуже здивовані, наскільки вони прості. І так, перше. Людина, яка своєю присутністю заспокоює і розчиняє хаос. Тобто їй повинно постійно, її направляють в якісь сфери, де щось таке відбувається а, дивне. І їй просто потрібно м- бути і проявлятися, не сидіти вдома, а знайомитися з новими людьми і проявлятися десь, де вона може змінити ем, енергію простору. Просто там бути. Можливо, з кимось поговорити, можливо, помовчати, просто бути фізично там. Ем, дуже класно це показано в новому фільмі з Кіану Рівзом. Здається, він називається Good Fortune англійською, я не знаю, як російською. Коротше, ну ви можете погуглити новий фільм з Кіану Рівзом. І там Кіану Рівз, ну це не спойлер, це початок фільму, він янгол, у нього є місія просто допомагати людям не вмерти, коли вони переписуються ес ем ес за рулем, за кермом. Тобто там людина їде на машині, пише ес ем ес, і якщо він видить, що люд... бачить, якщо, що людина зараз там вріжеться, вона його там типу, увагу його активує. Ну, тобто зоряні душі – це ті самі янголи, це вони м- існували в інших вимірах, в янгельських е, мірностях, щільностях, плотностях, в інших вимірах. І от е, з'явилися на землі, отримали тверде людське тіло, щоб, по-перше, пройти людський досвід для м, підвищення своїх вібрацій, тому що а, чим більше досвіду проходять янголи, тим більше вони по рангу можуть розвиватися. І, по-друге, принести в світ щось своє з накопичених янгольських досвідів, щось класне. Ось.
А, ну, тобто, і, і це саме робить Кіану Рівз в фільмі. Не буду спойлерити, подивіться фільм. І ще такий класний є фільм з Ніколасом Кейджем. Він називається «Місто Янголів», здається, чи City of Angels. І там так само про Янгела, який е, отримав тіло і почав там якісь досвіди отримувати. І я раніше бачила цей фільм з Ніколасом Кейджем, він старий, але зараз, коли вже в мене є знання про зоряні душі, він абсолютно інакше виглядає. Так. А, далі. Інша людина, яка її місія? Оце був Янгело, Янгелятко, яке отримало тіло. Звісно, вона ходить на роботу, створює стосунки. І ще одна її місія – це виводити людей із туману, із оману, із ілюзій. Знаєте, дуже багато людей, типу, там, е- жінки особливо, вона живе з чоловіком, він зраджує, він не заробляє кошти, він не реалізовує себе як член цієї родини, а вона така тримається за нього, любить і така, ну це ми ж родина, треба ж любити, ну якщо ми взяли шлюб, то я потрібна там служити йому, а насправді вона не отримує ні радості, ні щастя, ні любові в цих стосунках, вона просто в них існує, тому що вона вирішила, що вона повинна існувати. І от одна дівчинка, вона своїми там жартами, присутністю, розмовами може в людей активувати оцю, роздупліть людей, отрезвіть. Да? Ілі там є жінки з чоловіками, які дуже-дуже багато в стосунках, і у них не виходить створити дитину, вони обстежують чоловіка, з ним все окей, вони обстежують жінку, з нею все окей, але дитини не народжується. Це означає, що в стосунках є якась недосказаність, якась неправда, і тому дитинка не приходить. Але е, буває таке, що таке, такі люди, коли розлучаються, і у жінки новий партнер, і буквально все стає там за рік. А, ось. І от дівчина просто людей як активує внутрішню правду, щоб люди, люди перестали дурити себе. Ось така місія. Там нема місії е, там, спасати, спаси, спасти весь світ. Далі є людина, у якої місія пробуджувати в інших натхнення, творчість, бажання щось створювати, співати, любити життя, любити їжу, любити красивий посуд. Вона просто може так захоплюватися там, красивою кухнею, чи посудом, чи смачною їжею, що інші дивляться і кажуть: тю, а чого я не купую красиву посуду? Чому я не сервірую хату? Чому у мене нема скатертей? Чому я досі не купив е, десертні віделочки?
Так, інша є дівчинка, у якої місія повертати пам'ять душі. Ну, у мене на каналі, до речі, є така практика повернення пам'яті душі, вона безкоштовна. Тут на Ютубі можна її робити. Але а, ось дівчинка, вона може з кимось поговорити, і до людини як інсайт приходить. У цих фільмах про янгелів це дуже класно показано. Типу людина іде, іде, і янгол щось на вушко шепнув, типу, і він такий о! Сприймає це як інсайт, его вважає, що ми самі це додумалися, насправді нам хтось нашепотів на вушко, наші янголи-охоронці, ні, ні у кого е, немає людей, які без янголів-охоронців існують в світі. Такого не існує. Всі приходять за допомогою. Але деякі янголи <laughs> отримують тіло, і вони роблять вигляд, що вони, як інші, тут е, живуть. Але, однак, вони в відрядженні, і деякі янголи дуже швидко адаптуються, вони розуміють, як тут це працює, а деякі не можуть. Як дуже класно в фільмі, мені дуже <laughs> сподобалося, як Кіану Рівз, він там працював дуже-дуже багато часу, отримав зарплатню і такий, так це ж мало. Як так вийшло, що я дуже багато працював, а мені грошей там не вистачить навіть на житло. І про це ми розповідали у попередньому відео, я розповідала про те, що а, недостатньо просто працювати, треба зрозуміти, як працюють кошти. І я на цю тему записала вебінар, він є тут знизу, а, можна послухати. Далі. Є люди, які створені для того, щоб людям проводити ту енергію, щоб вони не боялися починати знов після невдачі, після травми, після жертви, після страждання, не боялися створювати стосунки, реалізовувати себе після позору, після поганої репутації, не пугалися починати наново. І, звісно, таким людям потрібно прожити цей досвід, їм потрібно багато-багато починати наново, і потім вони своїм чи діями, чи роботою можуть це робити. Насправді ці люди можуть ходити на будь-яку роботу, яка їм подобається, там, продавати в'язані речі, чи торгувати на ринку, чи працювати з квітами, чи бути коучем, чи психологом. І це не означає, що робота пов'язана з місією. Це означає, що просто коли ця людина приходить в кімнату, відчувається натхнення, чи спокій, чи бажання змінювати своє життя. І місія не пов'язана з роботою.
Місія – світити прикладом, відкривати шляхи, направляти людей до іншого кращого шляху, трансформує боль у силу. Люди зцілюють як дуже якийсь травматичний досвід у інших людей. Ну ось, ось таке, розумієте? А, дуже багато людей до мене приходять і кажуть, так, я зіркова душа, мені важко тут адаптуватися. І що робити далі? Саме для таких людей я записала пакет медитацій. Це медитації, вони записані, ну от навіть мені здається, не як медитації, а як просто така розмова. Насправді, скажу вам по секрету, вам просто важливо почути мій потік, почути мою вібрацію. Ви можете слухати ці медитації, коли ви гуляєте, перед сном, зранку, коли ви робите ранкову йогу. Я зараз включу трошки, як воно лунає. Я зробила пакет медитацій для активації свідомості зоряних душ, очищення кармічних програм і страхів на землі. Коли ми трансформуємо свої родові програми, ми не просто свої родові програми трансформуємо, ми трансформуємо програми біль і страждання всього нашого роду. Це дуже важливо робити, якщо ви слухаєте це аудіо, це відео, ви готові вже до цього. І третє, це вже така розширена версія, коли ви вже на, відчуєте, повірите, що ви е, зоряне сім'я. Третє – це медитація «Зоряний портал», активація дарів е, міжвимірної підтримки. Коли вже ви відчуваєте силу своїх зіркових сімей з інших цивілізацій. Ось, три медитації в пакеті. І я включу, як вона лунає. Я просто своїм голосом сиділа і так дуже повільно начитувала.
Сядь зручно, відчуй своє тіло. Нічого не очікуй від сесії, не аналізуй, дихай, просто розслабся.
Боже, я зараз... Я не... <laughs>
Дозволь світу на мить зупинитися.
Боже, це нормально, якщо я розсля... Ропсля... релаксую під свій власний голос? <laughs> Це нарцисизм, скажіть? Але це просто проведення конкретної енергії, яку я записувала в конкретному стані. Я підключилася до свого вищого я і е, зробила ці практики. Як їх отримати? Е, Подробиці написані в описі під цим відео.
Зроби повільний, м'який, глибокий вдих
О Боже, я буду їх робити. <laughs> Мені дуже подобається.
і тривалий видих. Нехай напруга витікає вниз, у землю. Вдихай світло, видихай все зайве.
Так, все, я зрозуміла. Я пішла робити медитації. Ось таке відео про те, щоб не видумувати велосипед. В цих, в цих медитаціях ви підключаєтеся до особливого стану і можете згадати свою місію, згадати, навіщо вам тіло, навіщо ви прийшли на землю. Так, настільки розслабитися і підключитися до свого вищого я, що вам прийдуть якісь імпульси, якась інформація, але вони можуть не прийти отак в моменті, вони можуть прийти у вісні, в якомусь відео, в якоїсь книжці. Anyway, я не знаю. Це дуже цікавий процес. Я скажу вам, що ви згадаєте себе, коли ви будете готові. Але я думаю, якщо ви на моєму каналі, то ви вже готові. Окей, буду закруглятися. Не вимагайте від себе дуже багато. Любити себе, любити себе, поважайте, згадуйте свою місію, медитуйте. Будь ласка, згадуйте себе. Я дуже дякую тим, хто вже придбав мої пакети медитації. Я зробила дуже доступну, дуже невелику вартість, щоб реально люди могли з'єднуватися з цією енергією. Але а якщо ви вже з'єднаєтеся і кайфанете, будь ласка, заходьте в нашу закриту групу повернення додому. Повернення додому – це, звісно, образно <laughs> повернення додому душі. Все, всім пока. Дякую за ваші лайки, donations і підписки. Пока.